День, слідущі вимоги. Перейшли, бачите, на такі планки, дороблюємо їх з різних боків. 150 на 50 кидаємо між нашими ашками, фермами, для того, щоб скріпити. Коли ми будемо цю доску знімати, вони якраз не дадуть шат при сильних вітрах, забиваємо на два гвіздка. І, як бачите, вже вони почти на самій висоті. Ту сторону пройшли, осталось ще 1, 2, 3, 4, 5. І з тої сторони теж ще 6 штук. Получається, кріплення буде дуже максимально міцне. Домик реально буде дуже міцний. І ще плануємо, я дивився в інтернеті, кидають таку, знаєте, стрічкову ленту. 25 метрів в рулоні з однієї сторони від початку до кінця, і з цієї сторони від початку до кінця. Воно, виходить, як струна буде, буде гарно триматись. Точно так же з іншої сторони. Це потрібно для чого? Для того, щоб домик не шатало від вітру. І коли ви будете ходити, понятно, що криша, десь буде скрип, оцей скрип зразу уходить. Так що рухаємось вперед.